Востаннє ми брали участь у справжній війні ще у В'єтнамі, і декомпресійний голок не було. Хлопці просто кидали, мовляв, їм гаплик. Напевне, якось буде видати. <тур> Група вперед! Йду! <тур> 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 У мене тут мами номер. Вона змусила мене це зробити на випадок, якщо мене розірве або що. Рухайтеся, бляха! Я маю 40 тисяч борг. Просто дайте вже здохнути. Це, хто у нас тут не гарні? Слабо. Я нічого не боюся, окрім тих панів. Штани порвав. Піздєць, братан. А тепер ракурс знизу. Тримайтеся подалі на випадок, якщо воно підірветься.